Дівчата, привіт! Запросила вас на розпаковку. Мені як блогеру запропонували розрекламувати та показати прикраси Pandora. Також я перевірила, і ці прикраси — це йде оригінальне срібло і позолота. Взяли браслети, зараз буде примірка.
Окрім шармів, є ще фіксатори, і це дуже зручно та естетично.
А золоті каблучки? Я люблю більше позолоту.
Тут дуже широкий асортимент. І насправді, і коли я вам розкажу умови, я впевнена, що ви точно захочете залишити все собі.
І саме цікаве, дівчата, це ціна. Каблучки, шарми, фіксатори від п'ятнадцяти євро за одиницю. І плюс зараз у цієї компанії акція. Обираєш три прикраси, а платиш за дві.
А ми можемо придбати?
Ну так, саме для цього я вас і покликала. Це склад Луч.
У них є сайт pronto italy точка нет. Саме тут і зараз ми можемо обрати і розмір, і моделі.
Ну це, мабуть, моя одна з самих вигідних пропозицій для клієнтів, які я буду рекламувати. Переходимо до висновків. Pandora оригінал, ціна від п'ятнадцяти євро за одиницю, акція один плюс один дорівнює три та pronto italy точка нет сайт, на якому ви можете ознайомитись з усім асортиментом. Рекомендуємо!